Фундація Катерини Осадчої стартує новий проєкт «Платформа майбутньої професії». Зараз розкажемо детальніше. За останні майже вже 3 роки ми багато спілкувалися з дітьми, які знаходяться в різних сімейних формах виховання. Дитячі будинки сімейного типу, прийомні родини. Цей напрям виник з запиту, тому що стало зрозуміло, що діти зараз знаходяться в абсолютному нерозумінні, а що далі? Чи якщо я навчусь тій чи іншій професії, чи потім в мене буде робота? Ми дітей знайомимо з реальними професіоналами, з реальними майбутніми роботодавцями, у яких можна прямо запитати і дітям, і батькам, а чи буде в дітей майбутнє в цій професії, якщо вони будуть навчатися саме.
Мене звати Аня, я працюю у великому ресторанному холдингу. Що таке холдинг? Це велика кількість компаній. Я дуже сподіваюся, що деякі з цих ресторанів та назв ви десь вже бачили.
Я вам зізнаюся, що коли я починала свій шлях в дизайні, я насправді навчалася не більше не в учбовому закладі, а з практики.
Тому все це виникло з того, що нам потрібно відбудовувати країну, нам треба жити майбутнім, нам треба розуміти, що в нашій країні є велике майбутнє, і це майбутнє будуть створювати ось ті діти, які зараз діти, а через 5 років вони будуть працювати поруч з нами, а можливо навіть раніше.